Настя Мельниченко – это один из главных людей в новообразовавшемся фонде «Из страны в Украину». Она занимается гуманитарными проектами, разными активными, интересными очень историями. И я уже даже дальше передаю слово девочкам.
Добрий вечір. Ви знаєте, я, мабуть, почну з ліричного відступу. Я щойно була на віче на площі, і там над бочкою гріли руки. І цей запах, який я вже встигла забути, він мене просто вдарив під дих, тому що ніби вчора все це було, і насправді для мене сьогодні якраз це моя особиста річниця, тому що хоча я з першого дня була на Майдані, якраз от цей був переломний момент, коли ще вчора було все нібито несерйозно, і от 30 числа ми прокинулися, напередодні ми вирішили, що ми вже не будемо туди ходити, що все це якось, ну, якісь забавки несерйозні. І коли ми прокинулися і побачили всі ці відео, просто не могли повірити, ридали від того, що важко було усвідомити, що взагалі можливо те, що відбувається. І минув рік, я думаю, що всі ми дуже подорослішали, ми звикли до того, що відбувається навіть і не таке. І, звісно, цей рік всіх нас дуже змінив. І те, що мені найперше хочеться сказати, от я сьогодні вперше в житті в Слов'янську, і взагалі на сході України я бувала дуже мало. Крім Луганська, Маріуполя нічого не бачила, ніде не гостювала і дуже шкодувала про це. Все думалось раніше, ще до всіх цих подій. От якось так схід України для мене якесь як, ну, невідкриті землі. І я кінорежисер, я знімаю, і те кіно, яке я сьогодні показувала, сталося так, що воно там об'їздило якісь фестивалі, більше 20 країн, а у себе в Україні не так уже й багато де доводилося його показувати. І сьогодні я говорила перед показом, як насправді важливо нам всім знати один одного краще. Тому що Україна, вона така велика, вона така різна, і якщо ми не будемо робити оці кроки назустріч один одному, не будемо отак от просто приїжджати і показувати, ну, хтось знімає кіно, хтось робить щось інше, але нам треба знати один одного в обличчя, нам треба ділитися те, що ми робимо, що ми вміємо. І тому такі ініціативи, от як роблять хлопці і дівчата, ну, не знаю, це дуже важливо. Я, наприклад, щаслива, що я побачила сьогодні Слов'янськ, у мене цілий день якийсь розрив шаблонів, мене все дивує, мене дивує така велика кількість жовто-блакитного кольору. Дякую вам.